Я всіх вітаю. Вітаю всіх моїх підписників з новим 25-м роком. Сподіваюсь, він буде кращий, ніж попередній, і принесе нам перемогу і щастя. Сьогодні буде полив ось цієї манюньки Персіваль. Я знімала про неї відео, як я її придбала. Вона за цей час відростила отакий листочок, гарнюнький, красивий, блискучий. І зараз дорощує ось квітонос, пробудив брунячку. І тут ще у неї є під листочком новенький квітоносик, ось тут. Тому я вирішила сьогодні його полить монофосфатом калію. Ось такий у мене є пакетик. Тут вистачить його на все життя, <laughs> 100 грам. Розвела 1 грам на літр. У мене пів літра тепленької води. Я взяла пів грама, у мене мірна ложечка є. І вже почала поливати, а потім думаю, а чого я не знімаю? Може, хто і не знає, що можна полити. Коли формуються квітоноси, то можна і потрібно полити монофосфатом калія. Ось персиваль у мене вже политий. І ще у мене є одна орхідейка Оутсхорн. Вона теж, у неї ось такі вже бутончики, такі вона сформувала. 4 квіточки буде. Вони скоро вже почнуть розкриватись, і тому я сьогодні свій Оутсхорн теж полью монофосфатом калія. Отак. Нічого складного, але іноді потрібно це робити.
До речі, цей оутсхорн стояв у мене тут, на оцій поличці з орхідеями. Потім, як я побачила, що він ростить, дорощує цей квітоносик, то я його поставила на підвіконня у кухні. І він у мене вже там якийсь час стоїть і там формує свої бутончики. Тому що хочу, щоб він квітнув у мене в кухні, щоб його всі бачили, бо тут у мене на поличці цій орхідейній, ну, теж видно, але на підвіконні, мені здається, краще. Всі приходять на кухню їсти і милуються моїми квітками. А ще мені вчора подарували, ось, зараз покажу, ось такий різдвяну квітку. Називається вона пуансетія. Ось така краса. Такі червоні листочки в неї. Я її полила, не знаю. Перший раз у мене таке. Так. І обробила цю пуансетію теж міледі, бо раптом там якісь шкідники, щоб вони не прилетіли до моїх орхідейок. Ось. Полю і постоять вони в цьому розчині десь півгодинки і всю водичку потім зіллю. Так, напітається рослинка фосфором і калієм. І потім, коли будуть квітнути вже квіточки, буде поливати чистою теплою водичкою. Тому ця подкормочка буде, завершальною на цей період цвітіння. Ось таке коротеньке відео. Тепер Оутсхорн і Персиваль отримують добриво. До побачення! На цьому у мене все. Я бажаю вам всім здоров'я, миру, злагоди. Зустрінемось. Па-па!